-час минає, -час, минає, час минає, а, -а, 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 -а. -час, минає, -час, минає, час минає, а, -а, -а. -час, минає, час минає, а, -а, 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 -а. час минає, а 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 час минає. Швидко кажіть нам, що ми за люди, мрім про те, чого вже не буде, Згадуєм те, чого не було. Чому завгодно ми бачимо зло, в тому, що біле ми ковиряємось, чорне шукаємо і помиляємось. Все ми про все нібито знаємо, гаємо час, час що минає, а час минає, а час минає, а час минає, а, а час минає, а час минає, а час минає, Швидко кажіть нам, що ми за люди, що орденами вмощуємо груди, тільки б не чути власних сердець, тільки б забути про власний кінець, тільки б надалі від себе втікти, І що найкраще сховати сліди. Це ми про все, нібито знаємо, гаємо час, час, що минає, швидко кажіть нам, що ми за люди, Брути, авелі, чи Іуди в кращому разі герострати Побуч уже не дає нам спати заздрем глобальною, заздрем дрібницям, Тонем в калюжах і заздрем криниця. Все ми про інших нібито знаємо, хаємо час, час що минає, а час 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 минає, а, -а, -а. а час минає, а час минає, а час минає. ah uh.